Я хочу прочитати власний вірш, який я назвала «Струмочок». На нього мене надихнула весняна краса, пробудження природи. Веселий струмочок біжить по стежинці, дзвенить і дзюркоче він в кожній хвилинці. Біжить без зупину, співає пісні про сонечко ясне, про мандри свої. Шепче в деревах весняний вітрець, співає у вітах малий горобець. Струмок їх вітає: вітре, привіт! Він готовий обійняти цілий білий світ. Не знає він горя, не знає образ, але усміхнеться всім людям ураз. Біжить по доріжках, сміється, дзвенить, життя у струмочка лиш щастям бринить. Чому ж не радіти, як смутку нема? Чому ж не сміятись, як сонце сія? Співай же весь світ про щастя, любов, нехай же ця пісня повториться знов.